Мене так сьогодні вранці здивувала кількість людей в інфополі. Ну, я розумію, що більшість тупі, але які вважають, що треба надавати якісь аргументи, щоб точка зору жертва ніколи не винна була валідна. Ви чого? Я зараз про це кажу, тому що для мене важливо не промовчати у цій ситуації. Тому що мовчання – це ігнорування, а ігнорування – це ти, типу, від, відхрещуєшся. Це, типу, та вона винна, це, це такий виняток, да це не виняток. Жінок гвалтують набагато частіше, ніж чоловіків. Здебільшого, за статистикою, вбивають і гвалтують чоловіки. І виховувати жінку і казати, ти дивись, суспільство тебе порицає, тому що ти кудись там поїхала. Слухайте, а не підзаваліть би вам їбало? Ну, може, треба подумати про те, що а хто взагалі виховав отого чоловіка, який бачить цю е, жінку і такий, о, можна зґвалтувати. Прикол. Не прикол. Мені здається, оцей слоган, хай це буде слоганом, що жертва ніколи не винна, має повторюватись репетативно, поки інші точки зору і кути, кути, ем, як можна дивитись на ситуацію, не стануть вам гидкими. І все. Мені важливо було це сказати. І мені важливо було не впадати в пояснення, чому це так. Тому що для мене, знаєте, є іноді такі речі, які пояснювати, ну, це просто треш. Ем... Оцей патріархально орієнтований стиль життя, коли ти класненька, якщо тобі чоловік сказав, що ти класненька, а чмошниця, якщо він е, нічого тобі не сказав або тебе зґвалтував. Це дуже архаїчна і небезпечна, небезпечний паттерн життя. Так само небезпечно, як і лікуватись кровоспусканням. Але чомусь, коли вам хтось каже, так слухай, цей, і не буде в тебе грипу, ти думаєш, може, який новойоб. А коли хтось каже, так, і які аргументи, що вона не винна? Ви думаєте, так, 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 треба сформулювати. Ну, аргумент те, що ти тварина, яка не може зрозуміти. Жертва ніколи не винна. Все. Знаєте, що мене найбільше у цій ситуації навіть не лякає, а викликає якийсь комок бридкості і гидкості. Це та кількість мізогінії, яка ллється на ту жертву.
Це та кількість жінок, які кажуть: ой, ну мене ж ніхто не зґвалтував, то я нормальна жінка, а з нею щось не то, нащо було їхати, ти що не знала, чим то може завершитися? І захищають, захищають, захищають гвалтівника, тому що ну, ну це ж фізіологічний процес, ну, ну а як же можна було не скористатись? Ну ви що, мавпи? В якому сенсі, як можна було не скористатись? Легко можна було не скористатись. Що це за питання, що це за полеміка? І, звісно, треба більше фемпросвету, звісно, треба більше інформації щодо рівності. Ви зрозумієте, я ловлю себе на відчуттях, що от раніше слово «бандерівець» було як то таке брудне, і ну, ти використовував його, щоб образити людину. Так і слово «фемініст» або «феміністка». Це зараз відчувається так само, щоб образити, я назву тебе феміністкою, а якщо цього буде недостатньо, радикальною тебе назву. Але як ми зараз прекрасно зрозуміли, що питання націоналізму є суперважливі, так і питання фемінізму і рівноправ'я є суперважливі. Без цього не будується здорове суспільство. Я розумію, що кількість неосвіченості, тупості, примітивності, гомогенності в цих тупорилих думках, ну, мають дуже великі цифри. Але, ну, шановне панство, ну це треба якось усвідомлювати і починати щось з цим робити. Я дуже сподіваюся, що це діло не залишиться у рамках ну-ну-ну в сторіс. Дуже класно, що ми це підтримали і висловилися, сказали про це, не промовчали, але правоохоронні органи мають зайнятися цим питанням. Хоча б великий штраф, хоча б якийсь cancel culture. Та, це не працює в Україні, але це мається так бути. Ми маємо дивитись, що зараз є якась ненорма, якщо це не можна якось покарати більш ніж просто словом. От. Дуже сподіваюся, що тема не зійде просто як хайпова, і ми подумаємо, ну, слухайте, війна, давайте якось ще поговоримо там про що ще, що немає про що казати. Ні, ми будемо про це казати. Не як про один кейс, хоча це теж треба, як я казала, довести до якогось логічного кінця, а в цілому про насильство в суспільстві. Це прерогатива не тільки якихось там бідних країн обочини, хоча це теж зараз дуже суб'єктивне поняття. Це коїться і в Україні також, якщо, слухайте, ну ми йдемо в ту Європу. Не можна прийти і сказати, о, знаєте що, в нас є гвалтівники і жертви, і жертви завжди винні. Ну це які цінності? Це ж все йде від людей, ви ж розумієте? Якщо хтось з гори цієї ієрархії скаже вам, отак от не можна казати, І це в вас не сидить, то ви ж не погодитесь. Тобто, щоб приймалися якісь закони, щоб а, на державному рівні змінювалось відношення до гвалтування, треба, щоб, як то кажуть, з низів йшла ініціатива, йшла перманентно, сильно, чітко і безкомпромісно. Тому оці всі паночки, що кажуть, що та вона сама винна, і ті чоловіки, які кажуть, о, красава, ну ви треш, ви біологічний треш, який має або вимерти, або еволюціонувати і здобути освіту. Ну все, так. Гарного дня!